Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді модель від Alpine Crown Military, а, називається вона Chimera. Ось так вона виглядає. Артикул двадцять три два нуль тринадцять нуль нуль сім. А в даному випадку колір Army Green. Зараз я відразу вам продемонструю інші два кольори, які в нас представлені. Ось такий чорний та в кольорі хакі. Відразу хочу зазначити, що дана модель найлегша з усі, з усієї лінійки від Alpine Crown. Е, в сорок другому розмірі дана модель заважує один кілограм сто двадцять грамів. Верх даної моделі виконаний з трьох різних матеріалів. Перший матеріал – це кордура, сучасний міцний, зносостійкий матеріал, який використовують дуже багато світових брендів. Другий матеріал – це натуральний, натуральна замша. Товщина даної замші приблизно один і вісім міліметра. Далі третій матеріал, який використовують виробники даного взуття, це так звані T P U вставки з цієї сторони і з цієї сторони. Головний функціонал даної конструкції з T P U – це підтримка гомілка стопа в правильному положенні, плюс вони додатково захищають саму стопу від будь-яких ушкоджень. В принципі, по верху це все. Далі про підошву. Підошва виконана з легкого сучасного матеріалу І В А, етилвінілацетат та еластичної гуми. Дана комбінація робить підошву легкою, зносостійкою та антистатичною. Підошва має здатність витримувати будь-які навантаження та підходить до будь-яких погодних умов. Вдале поєднання даних матеріалів забезпечує амортизі-, амортизаційний ефект та комфортне використання взуття на протязі досить тривалого часу. Буквально пару слів про протектор. По-перше, дана підошва є oil resistant. Також цей протектор спеціально розроблений для того, щоб можна було використовувати дане взуття в будь-яких місцевостях, на будь-яких ґрунтах. В принципі, даний протектор досить високий. Так, тепер перейдемо до нашої підкладки.
Ось так вона виглядає, якщо вам видно на відео. Це стопроцентний поліамід, сітчата конструкція, головний функціонал, вона вбирає зайву вологу і виходить, і виводить її назовні. Гарно працює в тандемі з waterproof мембраною, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Далі, шнурки мають посилений корд всередині. Також дана модель оснащена металевими гачками відкритого типу. Ось так це виглядає. Анатомічна та антибактеріальна устілка, має сотову систему, має антибактеріальний захист. В принципі, спроєктована вона таким чином, щоб забезпечувати комфортне використання даного взуття досить тривалий час. Ось так вона виглядає. Захисний підносик та захисна вставка в задній частині взуття із матеріалу T P U. Міцний та надійний, а й найголовніше легкий матеріал надійно захищає пальці ніг та задню частину стопи. Додаткова задня частина е- із матеріалу T P U підтримує гомілкостоп в правильному положенні. Так, ну і найголовнішою функцією або системою даного взуття є waterproof, waterproof мембрана R X п'ять тисяч Full Soak Membrane. Головна її, головний функціонал даної мембрани – це запобігання потраплянню вологи всередину. Натомість вона дуже гарно і швидко виводить зайві пари та тепло, яке утворюється під час використання назовні. Ще хотів би зазначити, що конструкція самої мембрани є повністю суцільною, тому вона здатна витримувати максимальне навантаження. І по техумовам від виробника вона здатна витримувати повний waterproof контроль протягом трьох годин в статичному положенні. Це коли взуття повністю знаходиться в воді і три години в статиці не буде жодного підтікання. Ще пару слів в цілому про дану модель. Поєднання високоякісних матеріалів та вище згаданих характеристик дають нам підставу стверджувати, що ми маємо дійсно надійний високоякісний продукт, який, який підійде для абсолютно будь-яких умов використання. Дана модель комфортна під час використання, забезпечує надійну фіксацію гомілкостопу.
та захист ноги в цілому. Плюс дана модель ідеально підходить для абсолютно всіх військових, спецпризначенців, представників охоронних та силових структур. Дана модель доступна в розмірі від сорокового до сорок сьомого і, як я і зазначав на початку, представлена у нас в трьох кольорах: Army Green, Black і Khaki. Дякую за увагу.